Вітаю, друзі, на каналі "Цинічна політика". З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 14 листопада, і пропоную поговорити про цікаві результати одного соціологічного опитування, яке було проведено ще у вересні, але яке стосується фактично тих питань, ну, за якими ми зараз маємо можливість спостерігати. Це про корупцію на найвищому рівні, це про специфіку організації влади в Україні. І от цікаво подивитися, що про це думали українці ще в вересні, ну а потім порівняти, що ж вони про це будуть думати, власне, наприклад, там в грудні місяці, коли вже вся країна дізналася про цей Міндіч-гейт і дізналася про ту, ну, ганебну і абсолютно мерзенну корупцію, яка є на сьогоднішній день в сфері енергетиці, ну і, судячи з усього, не тільки там, тому що нам обіцяють нові розслідування і публікацію нових матеріалів. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал "Цинічна політика". Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. І не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх оновлень на каналі. Дякую. Отже, про що йде мова? Дослідницька компанія "Соціополіс" в вересні 25-го року, конкретно з 19 по 25 вересня, провела опитування громадської думки на тему ставлення населення України до актуальних соціально-політичних питань. Об'єктом дослідження були жителі України віком від 18 років, ну, за винятком тих територій, які зараз перебувають під тимчасовою окупацією Російською Федерацією, ну і відповідно там був відсутній мобільний зв'язок українських операторів. Метод опитування – телефонне опитування. Зараз це дуже поширена історія, але з достатньо непоганою вибіркою. 1007 респондентів взяли в цьому участь, і це в цілому нормальна історія, яка дозволяє, в принципі, отримувати не надто велику похибку, і результати дослідження ми цілком можемо вважати релевантними. Було задано кілька питань. Я буквально на там трьох зосереджусь, тому що вони є дуже показовими, особливо якщо пам'ятати, і ще раз про це нагадую, що опитування було ще в вересні місяці, але вже тоді, власне, у громадян сформувалося певне ставлення до певних подій, до певних речей, які відбувалися в країні. Отже, перше і найголовніше питання, зараз як ніколи актуальне, це питання про те, чи змінився рівень корупції в Україні за час повномасштабного російського вторгнення. І тут абсолютно шокуючі результати, ну, шокуючі для влади, тому що, в принципі, для людей, які аналізують всі ці події, тут, мабуть, супервеликої несподіванки немає, хоча і мене навіть, чесно скажу, ці цифри трошки вразили.
73,9% опитаних сказали, що рівень корупції збільшився. 18,4% сказали, що залишився на тому ж рівні, і 6,1% сказали, що він зменшився. Важко сказати, тільки 1,6%. Це свідчить про те, що люди достатньо, чітко визначаються щодо цього ставлення і чітко розуміють, що і як взагалі відбувається в країні. Ну, показники ми, власне, трошки пізніше проаналізуємо, а давайте поки інші питання, які там піднімалися. Наступне питання, яке задали респондентам, звучить таким чином. Як ви вважаєте, хто в Україні своєю діяльністю чи бездіяльністю найбільше сприяє корупції в органах влади? Назвіть, будь ласка, тільки один варіант відповіді. Тут достатньо багато варіантів було надано, але ми маємо абсолютного лідера. Це президент України і Офіс президента. 25,5% опитаних сказали, що саме вони відповідають за своєю діяльністю чи бездіяльністю відповідають за розвиток корупції, так би мовити, в Україні. 19,1% назвала Верховну Раду, 16,2% сказали, що це самі люди або менталітет населення України. Правоохоронні органи, там поліція, СБУ, прокуратура отримали 8,4%, суди 6,5%, антикорупційні органи, НАБУ, НАЗК 3,2%. Ну і там є ще 2,8% людей, які сказали, що це політики, які опозиційні до теперішньої влади. Чесно кажучи, для мене це дуже дивна така історія, цікава історія в тому плані, що політики, звісно, можуть бути опозиційними до влади, але яким чином вони можуть сприяти корупції, ну, це питання, власне, залишається без відповіді. Але, тим не менше, така думка прозвучала. Ну і 1,9% сказали, що це Кабінет міністрів. Теж проаналізуємо трошки пізніше, але тут достатньо показові дані, які корелюються з попередніми опитуваннями. Ну і ще було одне цікаве питання, на яке я хочу звернути увагу. В нас буде окреме відео про цю людину вже завтра на каналі, оскільки тут цікава ситуація з ним склалася на фоні всіх цих скандалів. Я маю на увазі очільника Офісу президента Андрія Єрмака. Так от, громадян, що в вересні місяці запитали, наскільки ви підтримуєте відставку Андрія Єрмака з посади голови Офісу президента. І от 39,8% сказали, що вони повністю підтримують, 22,4% сказали, що вони скоріше підтримують, 13,7% сказали, що скоріше не підтримують, ну і повністю не підтримують 7,5%. 16,5% опитаних сказали, що їм поки важко, так би мовити, визначитися. Да? Ну от маємо такі дані і тепер, власне, певні висновки, але на ці висновки треба дивитися через призму подальшого розвитку подій. Ну, очевидно, що для там переважної більшості громадян України, 3/4, корупція залишається одним з найголовніших викликів для країни. При цьому, як я вже казав, там майже 74% кажуть, що під час повномасштабної війни вона тільки збільшилася, причому збільшилася, ну, дуже-дуже серйозно. І це вказує з одного боку на суспільне таке, знаєте, ну, сприйняття, дуже таке емоційне, дуже, в принципі, чутливе до тих процесів, які відбуваються в Україні і які, ну, можуть характеризуватися як, власне, якісь там корупційні дії з боку представників нашої влади. Ну, з іншого боку, ну, очевидно, що громадяни очікують максимальної мобілізації ресурсів для протидії ворогу, і питання, які пов'язані з корупцією, їх не можуть не ну, тригерити. І дивіться, це не просто суб'єктивне сприйняття, оскільки, ну, наприклад, ще навіть у вересні місяці, коли було це опитування, цікавий момент, можна було б говорити, що, ну, українці завжди називають корупцію там найбільшою проблемою, але фактів та не так багато. Ну, зараз ми маємо зовсім іншу історію, тому що найбільша, мабуть, корупційна схема за всю історію після відновлення незалежності України, яка як спрут просто оплела величезну кількість і органів влади, і там задіяно там дуже багато людей, які безпосередньо до влади мають відношення. От це тепер підтверджує, що у громадян були не просто суб'єктивні очікування, а в них був достатньо об'єктивний аналіз тієї ситуації, яка з корупцією взагалі склалася в Україні. Далі, те, що президента і Офіс президента роблять головними відповідальними за всі ці процеси, не є якоюсь дивиною. Насправді це теж очікувана достатня історія, оскільки ми маємо на сьогоднішній день монополізацію, концентрацію влади в руках президента. Тут неважливо з об'єктивних чи суб'єктивних причин, зрозуміло, що є об'єктивна причина, пов'язана з війною, але тут переважна більшість все ж таки причин, так би мовити, суб'єктивних. Ну і очевидно, що громадяни тоді на президента, який намагається все контролювати і на все впливати, будуть покладати і найбільшу відповідальність за ті процеси і за ті проблеми, які є в країні, які в країні, власне, виникають. Тому в цьому контексті не дивно, що президент на першому місці. Далі в нас традиційно йде Верховна Рада. Тут цікаво, що дуже мало людей покладають відповідальність, власне, на Кабінет міністрів, але в мене є дуже просте пояснення насправді цьому явищу. У нас просто вкрай небагато громадян взагалі щось знають про діяльність Кабінету міністрів в силу несуб'єктності останнього. І це дуже важливий показовий момент, оскільки, ну, очевидно, що коли міністри бігають там, і прем'єр-міністр бігає там доповідати все в Офіс президента, звітує виключно президенту, отримує вказівки від президента на різноманітні програми відверто популістичного характеру, ну то і люди все одно будуть більше думати про президента, оскільки він тут є домінуюча, так би мовити, фігурою. Да, на Кабінет міністрів мало хто буде звертати увагу, оскільки прізвища половини міністрів, якщо не більше, ніхто просто не знає. Ну, зараз, можливо, дізнаються там про Гринчук там чи Галущенка, чи ще деяких інших міністрів, тому що вони в ці скандали потрапили і там під слідством вже власне перебувають. Але в цілому, ну, знання про Кабмін у нас дуже невисокі. З іншого боку, такі дані, вони свідчать про кризу інституційної довіри, коли громадяни сприймають корупцію не як якісь там окремі зловживання, а власне як системну характеристику політичного поля. Тобто, ну, по великому рахунку, апріорі вважається, що ті чи інші органи, вони є корумпованими і вони цій корупції сприяють. І цьому жодним чином не можуть завадити численні <clears throat> заяви, там, наприклад, з боку того ж Володимира Зеленського, який їх робив там, починаючи з 2019 року, про те, що ми боремося з корупцією, рівень корупції падає і так далі, і так далі, і так далі. Ну, заяви можна робити, але це ж абсолютно не означає, що вони будуть працювати на практиці, тому що немає фактів, які підтверджують, що обіцянки боротися з корупцією, вони реально виконуються. Так, ну і третій, найцікавіший момент, власне, про очільника Офісу Президента. Ще раз проанонсую, буде велике відео з його роллю в оцій останній історії, тому що там цікава насправді складається ситуація, але тут треба трошки піднабрати, як то кажуть, інформацію, щоб краще зрозуміти, яку роль він в всіх цих процесах відіграє. Так от, коли, ну, фактично 62%, навіть трошки більше громадян України підтримує відставку очільника Офісу Президента, ну, це теж свідчить про певне ставлення до людини, яка, ну, явно відіграє вкрай важливу роль в нинішній системі влади. Ну, по ідеї, це повинно стати своєрідним таким дороговказом для президента України, який, ну, не може ігнорувати громадську думку з приводу тих чи інших питань. Треба робити висновки як з першого питання, оскільки ну, всі сподівалися, що під час повномасштабної війни рівень корупції навпаки зменшиться. Чому? Тому що, ну, головне питання – це виживання країни, це протидія російській агресії. Але ми бачимо зовсім іншу ситуацію, і це не може не лякати і не може не турбувати. І, власне, влада повинна думати, що зробити з тим, щоб це ставлення змінити, тому що воно демотивує, воно змушує багатьох людей впадати в апатію, і, відповідно, вони ну, менш <clears throat> відповідальніше там можуть ставитися до виконання своїх обов'язків <clears throat> в тій сфері, в якій вони працюють і в якій вони можуть бути корисними, наприклад, там для країни. Ну і також це є певним сигналом для наших західних партнерів, які дивляться на ну, такі оцінки зі сторони українців, ну і теж для себе роблять певні висновки, і ці висновки можуть бути не надто сприятливими для України. Це ж саме стосується і прямої відповідальності президента України або Офісу президента за певні корупційні дії. Я б якраз це пов'язав з третім питанням щодо там довіри чи недовіри до Єрмака. Очевидно, що якщо Президента роблять головним відповідальним за посилення корупції в Україні, виникають питання до його команди, до людей, які працюють, і люди, які повинні ретранслювати думку президента, які повинні, власне, пояснювати, що як він робить, повинні йому там правильно радити. Судячи з усього, вони вкрай погано справляються зі своїми обов'язками. З іншого боку, ну, на жаль, оця справа Міндіча, вона показує, що корупція, вона дотягнулася і безпосередньо до головного офісу країни, тому що там регулярно він згадується, згадуються люди, які там працюють, і, власне, згадується сам президент. Ну, відповіді на ці питання, я думаю, ми ще отримаємо обов'язково в майбутньому, тому що це далеко не останні публікації тих записів, які є у НАБУ, і я думаю, що там з'являться ще нові, на жаль, нові фігуранти цих корупційних справ. Ну, а історія з Єрмаком – це історія, яка тягнеться вже достатньо давно. За всіма іншими опитуваннями і рейтингами, які проводилися в Україні, рівень довіри до очільника Офісу президента завжди був дуже невисокий. І по ідеї, для багатьох людей ця персона взагалі повинна бути невідомою в силу того, що він повинен виконувати виключно такі, ну, канцелярські функції, давайте так це назвемо. Він очільник Офісу президента, і він повинен займатися просто організацією його роботи. Але він перетворився на надзвичайно потужну політичну фігуру, не маючи на це жодних нормативно-правових підстав. Це виключно неформальна історія і ініціатива, в тому числі президента України, тому що фактично він сам делегував Єрмаку величезну кількість повноважень, але, як бачимо, громадянам ця історія не дуже подобається. І, до речі, вона не подобається з двох причин. З одного боку, це оця неформальна історія, коли в нас на всі важливі зустрічі їздить не міністр закордонних справ, їздять не міністри, не прем'єр-міністр, а їздить людина, яка не є навіть державним службовцем. І це викликало і викликає, і буде викликати дуже багато запитань з боку наших партнерів, в тому числі. Це перший такий момент. І другий момент, ну, мабуть, цю людину вважають не надто ефективною, або людиною, яка більше шкодить, ніж приносить якоїсь користі. І от президенту, ну, радять фактично громадяни від цієї людини позбавитися. До речі, це теж історія, яка достатньо давно вже тягнеться, і опція звільнити Єрмака у Зеленського, звісно, залишається. І він, можливо, колись навіть нею і скористається, коли ситуація вже дійде до якогось краю, і треба буде приймати якісь вкрай там такі жорсткі, але при цьому демонстративні речі. Але я думаю, що станом на сьогодні, попри всі останні події, попри колосальний репутаційний удар, який отримала влада і який отримав, власне, президент України, міняти свого главу офісу Зеленський не збирається. Взагалі все йде до того, що він залишиться виключно з ним одним, не буде мати ніяких інших там партнерів, колег, друзів. Ну, хоча президент в інтерв'ю Блумбергу сказав, що не може бути у глави держави друзів. Я думаю, що він все ж таки трошки покривив душею в цьому випадку. Так от, може все прийти до того, що ми отримаємо просто тотальну монополізацію вже доступу до президента. Вона і так на сьогоднішній день колосальна, і, до речі, багатьом українцям це не подобається. І коли вони говорять про те, що треба Очільника офісу прибрати, вони мають на увазі, що він не дає можливості, можливо, ну там, так би мовити, президенту дізнаватися про реальний стан справ в країні. Але станом на зараз Володимир Зеленський поки не готовий це робити. Чи поміняється його ставлення в майбутньому? Будемо дивитися. Багато що залежить від того, як буде розвиватися цей Міндіч гейт, ну і наскільки президенту прийдеться на цю історію реагувати і давати, а йому прийдеться це робити, давати пояснення українцям з приводу певних речей, які під час цього скандалу сплили. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і спонсорство, і, звісно, підписку на канал "Цинічна політика", а також ставте дзвіночки, щоб бути в курсі останніх оновлень. Дякую і до наступних зустрічей. Слава Україні!